Борохович Михайло, полковник, дипломат, воїн. Але знаєш, чим він запам'ятався найбільше? Цей чоловік 17 років командував Гадяцьким полком. Бився під Азовом, тримав оборону від татар, а ще зібрав нечуваний скарб – понад 5 тисяч червінців, таляри, срібло, леви – усе в погребі у Лютеньці. Коли йшов у останній похід, наказав дружині розділити все між дітьми. Після смерті гетьман особисто охороняє вдову, дітей і спадок. Скарб був справжній, але не тільки в монетах. Гідність, служба, честь – ось що залишив після себе полковник. Похований у власноруч збудованій церкві. Історія пам'ятає таких.